Купуєте авто, вже перевірили його технічний стан, дізнались, що пробіг не скручений, перевірили історію. Тоді, як показує практика, варто було б здійснити ще й експертний огляд та отримати висновок на авто, щоб переконатись, що в автомобіль не здійснено ніяких незаконних втручань. Наприклад, втручання в реєстраційну таблицю, перебивка номера кузова, авто може бути викрадене або переварене з інших частин, зміна комплектації, сидіння можуть усунути шляхом переварювання підлоги. Зауважимо, що експертний висновок дійсний протягом десяти днів на всій території України. Окрім експертного висновку, потрібна ще й юридична перевірка авто, адже попередній власник міг не оплатити свої набуті штрафи, майно може бути арештоване, до прикладу, у зв'язку з несплатою податків або аліментів, і саме це авто підпало під арешт, тоді перереєстрація неможлива. При реєстрації авто на попереднього власника могли виникнути помилки, і це створює проблеми для перереєстрації. Самотужки правильний висновок щодо всіх документів без належного досвіду зробити неможливо. Проте якісно перевірити всі підводні камені автомобіля можуть спеціалісти West Auto Hub. При оформленні договору купівлі-продажу ця перевірка є безкоштовна. Замовляйте комплексну передреєстраційну консультацію та отримайте повний аналіз документів, перевірку в базі боржників на наявність штрафів у продавця та експертний огляд з отриманням висновку.